На бездолобазу залетів 7 ранку, хотів тут класних машин попредлагати, а нікого немає. Нема ні експертів, ні перекупів. Подивимося, що тут за машинки продаються, що по чому. 19 лютого, центральний авторинок. Площадка, де стояли такі подорожчі автомашинки. Стоїть їх рівно дві. Все, пусто. Пішли на другу. Тоже нема нікого. Я розумію, що середа, субота, неділя, торгові дні. Завжди тут залишались машини і тут постійно було зайнято. Зараз тут просто голе поле. Там така сама народна площадка. Теж жодного автомобіля. Пусто. А, ну як галяку, ось дві хороші карети стоїть. Оцинковані. Походу, свіжепригнані, да? З Обухова, з Київської області пригнали. Тоже пару штучок стоїть. Кабріолети он без верха. От і всі машини. Хто хотів собі якусь хорошу карету за недорого урвати. Welcome, please. Снігу жовтого пожуєте і поїдете додому. Ха!